Бурхливий ранок у Чечні. Гучний і вогненний. До Російської республіки завітало щонайменше два безпілотники. Начинені вибухівкою дрони атакували чеченську столицю. Ймовірно, уразили жирні цілі. Один із кадирівців поквапився поширити кадри зблизька. Безпілотник залетів прямо до бази спецпризначенців російського ОМОНу «Ахмат Грозний». У вогні також другий полк поліції спеціального призначення та, ймовірно, військова база, де готують кадировців для відправки на війну в Україну. Мешканці Грозного повідомляють, що чули щонайменше чотири вибухи у місті. Російська П П О спрацювала блискавично, але не в тому місці і не в той час. Надвечір суботи за вогниками в небі спостерігали жителі Сочі. Міноборони Ерефії повідомляє про збиття тринадцятьох безпілотників над Чорним морем. По одному дрону довелося відбивати також у Курській та Білгородській областях.
Пошел. Пошел.
Від надокучливих дронів Чечня потерпає вже вдруге за тиждень. Попередня атака була у четвер. Тоді прилетіло в будівлю другого полку Ем Ве Ес Чечні. Як результат, понівечена споруда та четверо поранених силовиків. Глава республіки Рамзан Кадиров лякав відплатою за удар по своїх. Та цього разу із голослівними заявами не квапиться.
Пять тисяч кілометрів за раз он. За
Марія Дрозд, П'ятий канал.
Майже три сотні боїв сталися на фронті минулої доби. Про це повідомив Генеральний штаб. Найгарячішими ділянками фронту залишаються Покровський і Курахівський напрямки. Там наші воїни відбили понад сотню атак. Противник намагається вибити оборону українських військ на Курщині. На цьому напрямку сталося майже шістдесят боєзіткнень. Сили оборони відбили п'ятдесят п'ять ворожих штурмів на Сіверському відтинку фронту. Запеклі бої тривають на Времівському напрямку. Загарбники намагалися посунути наших оборонців із позицій на Лиманському та Краматорському відтинках фронту. Російський триколор на міській раді Курахового на Донеччині. Окупанти закріплюються в центральній частині населеного пункту. Про це повідомили аналітики проєкту Deep State. Зняли українську символіку і почепили свою ганчірку. На відео видно, як загарбники вивішують її на напівзруйнованому, на напівзруйнованій адміністративній будівлі. Росіяни продовжують просуватися вглиб Курахового, зауважили у Deep State.
Ворог від них не сховається. Бійці сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади влучно та ефективно ліквідовують живу силу та техніку ворога з великої відстані. Використовують американську самохідну установку «Паладин». Їй уже дали власне ласкаве прізвисько. Як працює екіпаж САУ, Денис Розенков розповість.
Будемо відпрацьовувати по плановій цілі. Розвідки, від розвідки надійшла інформація, що є укриття, то потрібно буде його трошки розібрати.
Рушаємо на позицію бійців сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади. Хлопці готують до бою свою американку, самохідну гаубицю М сто дев'ять «Паладин». Перед роботою обов'язкова перевірка усіх механізмів.
Гармата чиститься, провіряється рівень мастила, рідин, провіряються гусениці, траки, щоб все було натягнуто. Порівняно з, з радянськими, то я, я вважаю, що вона надійно захищає наш екіпаж.
Механік-водій на позивний Барні з Переяслава Хмельницького. До повномасштабного вторгнення працював головним енергетиком на одному з місцевих агропідприємств. Мріє повернутися до улюбленої праці, але каже, перед цим треба здобути перемогу.
І надіюсь, що Російська Федерація більше просто не буде взагалі, як там правильно сказати, на цій, існувати на цій планеті нашій. Роздробилась і
Екіпаж САУ складається з шести осіб – командира гармати, навідника, помічника, механіка-водія і двох заряджаючих. Усі хлопці навчалися керувати іноземною технікою у Німеччині.
І ми якраз навчалися саме на цих машинках, на яких зараз працюємо. І ми навчалися з хлопцями, навчалися з екіпажами, тобто всі через все проходили і ну, якось складності не було. Це було для нас щось нове, ми розуміли, що це нам допоможе в майбутньому ну, боронити нашу землю від ворога.
Є комп'ютер, який сам себе прив'язує гармату до місцевості. І з комп'ютера потім автоматична система наводиться по координатам. Працює точно і швидко. Можемо і мінометом стрільнути, і градом, і чим, чим угодно.
Як для військової техніки, ця САУ «Паладин» достатньо молода, їй всього п'ять років. Під час бойових дій проти російських окупантів від хлопців установка отримала ласкаву назву «Ластівка».
Ласточка наша працює, виконує свою роботу. Стріляємо часто і влучно. сто п'ятдесят п'ятий калібр – це мощна штука. Ми легко броньовану техніку, арт-установки. Знищуємо усе, до чого можемо достати.
«Ластівка» працює із укриття. Це необхідність, адже у повітрі постійно снують російські еф пі ві-дрони. Із спеціальною антидроновою рушницею екіпаж САУ прикриває боєць із позивним «Кевін». У минулому саксофоніст, чоловік розповідає, новітню зброю опанував досить швидко.
Попередили небо. Ну, щось у небі є. Вийшов, да, бачу, летить. Націлився на нього, тримаєш гачка спускового і тримаєш.
Нарешті екіпаж САУ отримує підтвердження цілі та координати від аеророзвідки. І одразу постріл. Майже одразу командир гармати отримує підтвердження виконаної роботи. Завдяки професіоналізму самохідників знищено російський мінометний розрахунок. Тож завдання виконане.
Знищуємо ворога. Машинка робить свою роботу. Слава Богу. Хай би так і далі було.
Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запорізька область, п'ятий канал.
Нові посади і старі імена. Дональд Трамп оголосив ще двох представників майбутньої адміністрації. Посланцем Сполучених Штатів із спеціальних місій стане Річард Гренел. Він колишній керівник національної розвідки за першої каденції Трампа. Також був представником на мирних переговорах щодо Сербії та Косова. Річард Гренел рік працюватиме в найгарячіших точках світу, зокрема Венесуелі та Північній Кореї. Посаду очільника консультативної ради при президентові США з питань розвідки обійме Нуньєс. Він, Девід Нуньєс, він директор соціальної мережі Дональда Трампа і його вірний союзник. Протягом першого терміну президентства республіканця очолював комітет з розвідки Палати представників США. Відом, відомство оцінює ефективність і планує діяльність розвідувальних служб. Сполучені Штати підтримують прямий контакт із повстанцями, які повалили у Сирії режим Башара Асада. Це підтвердив держсекретар США Ентоні Блінкен. Контактують з угрупованням Хаят Тахрір Аш-Шам, яке контролює коаліцію опозиційних сил у Сирії і визнане у США терористичним. Але, за словами Блінкена, Вашингтону важливо обмінятися з цим угрупованням інформацією про те, як воно керуватиме Сирією у перехідний період. За словами Ентоні Блінкена, Сполучені Штати хочуть, щоб сирійський народ досяг успіху і прагнуть допомогти у цьому. Ситуація в Сирії, що склалася після раптового падіння режиму Башара Асада, стане однією з ключових тем обговорення на саміті лідерів Євросоюзу вже дев'ятнадцятого грудня.
So uh, first, uh, yes, we've been in contact with H T S and those parties.
По-перше, так, ми контактували з Х Т Ш та іншими сторонами. Ми переконували всіх, з ким ми контактували, у важливості допомоги в пошуку Остіна Тайса та його повернення додому.
We have on everyone we've been in contact with the importance of helping find Austin Tice and uh, bring them home.
Ми також поділилися принципами, які я щойно виклав для постійної підтримки, принципами, які, знову ж таки, були прийняті країнами в усьому регіоні і далеко за його межами.
Uh, and we've also shared the principles that I just laid out for ongoing principles that have now been adopted by countries throughout the region and well beyond.
І ми про них повідомили. Це був прямий контакт, так.
Uh, and we've communicated those.